Викладачі, всі учасники конференції, високоповажні гості. Я маю за честь сьогодні привітати в стінах нашого університету всіх учасників конференції князя Вітовта. Князь Вітовт – історична постать на тлі епохи. Я думаю, що ця конференція, яка чисто носить такий, можна сказати, символічний характер, що вона відбувається в нашому університеті. Тому що співучасниками цієї конференції є три великих університети. Один з найбільших європейських університетів – це Східноєвропейський національний університет імені Лесі Українки, який носить ім'я Лесі Українки. Каунаський університет імені Вітовта Великого, який носить ім'я Вітовта князя, і Католицький університет імені Івана Павла II, який носить ім'я Івана Павла II, Папи Римського. І ми, от так, коли я їхав на цю конференцію, я думав, якби оці три постаті разом зібрати, вони би однозначно побудували би Європу, і Україна була би також, можна сказати, зразу європейською державою, коли би участь в цій конференції прийняла Леся Українка разом з князем Вітовтом і Іваном Павлом II. Тому я щиро від імені всіх учасників конференції хочу привітати наших поважних гостей. Насамперед, його магніфіценцію ректора Каунаського університету, нашого колегу, можна сказати, фундатора, який перший виступив з ініціативою підписати угоду консорціум Балтійського українського консорціуму для того, щоб об'єднати наші наукові зусилля по написанню різноманітних грантових програм Європейського Союзу. І в цьому консорціумі також знаходиться Католицький університет. Дозвольте мені ще раз привітати шановного пана ректора Юзаса Августіса, особистого друга мого і друга нашого університету. Також мав брати участь наш вже давній друг, який отримав каденцію ще на 4 роки в Католицькому університеті, ректор Антоніо Дембінський. Але, на жаль, у нього сьогодні проходить засідання Сенату, він не зміг брати участь, але він делегував представника Католицького університету, декана філософського факультету Католицького університету Моніку Вальчак, професора.
І тому мені приємно, що коли ми об'єднаємо зусилля наших науковців таких трьох університетів, вивчимо про цю історію, яка була, як сказав, 13, 14, 15, я так не історик, ну приблизно до 300 років ми були в Великому князівстві Литовському, велика частина України, від моря до моря, від Чорного до Балтійського моря. І як ви знаєте, коли ми об'єднаємо ці всі зусилля і повернемося до історії, ну це було такий, можна, демократичний період цієї частини України, яка була в цьому князівстві. І ми показали нам це князівство, як потрібно робити рівноправ'я між православними католиками, як можна протистояти експансії Росії, агресії Росії. І ви знаєте, історія повторюється, ми зараз стоїмо знову на цих самих викликах, і знову ми повинні об'єднати наші зусилля, щоб стояти експансії Росії і ці події, які відбуваються в Україні, навколо України. Це насамперед основне питання, це нова безпека Європи. Тому я думаю, ці уроки, які ми зараз обов'язково всі ці помилки, які були, врахуємо, але саме основне ми повинні врахувати все це, що було найбільш успішне на наш сьогоднішній день. Я думаю, що завдяки історикам ми це обов'язково організуємо в нашій державі. Тому я хочу сказати ще, що Вітовт Великий дуже багато зробив до міста Луцька. Він розбудував місто Луцьк, він став тоді центром культурним, адміністративним, політичним. І це дало нам змогу, ну ви знаєте, що в цей період місто Луцьк був неформально другою столицею Великого князівства Литовського. І ми над цим гордимося, і ми думаємо, що пройде небагато років, і ми разом із президентами трьох країн, я думаю, що пан ректор передасть мої побажання, а пані Моніка передасть мої побажання президенту Дуді, а Юзес, ректор, передасть президенту Грибаускайте. Ми передамо наш університет президенту Порошенку. Ми організуємо з'їзд монархів на базі нашого замку Любарта Східноєвропейського національного університету імені Лесі Українки. Тому я бажаю вам успіхів, щоб наші засідання мали такий конструктивний характер, щоб вони обов'язково мали продовження, щоб ми підписали сьогодні резолюцію. Цю резолюцію ми могли обговорити із всіма нашими друзями, з поляками, литовцями, з українцями. І ще раз показати, що наш Луцьк є найкраще місце в Європі. Дякую за увагу.
Your Magnificus Rector, Professor, dear colleagues, ladies and gentlemen, good morning. For me, it's big pleasure to be here and welcome you in this conference. Lithuania and Ukraine have a special relations. Our people share a strong spirit of friendship and freedom. It is historical past and inherent only for closest neighbors and friends.
А пан ректор говорить про те, що йому надзвичайно приємно вітати всіх присутніх в університеті, і історія дружби між Україною і Литвою уже тривала.
Researchers, intellectuals, and public persons of Lithuania and Ukraine are actively discussing the historical past of our states, relationships, and the issues for the future.
Політики, дослідники, громадські діячі і активісти активно вивчають і досліджують спільне минуле і майбутні перспективи наших двох країн.
Vytautas the Great is the most significant Duke of Lithuania. The historical personality of Vytautas the Great is especially magnificent in the context of the present day of Ukrainian and Lithuanian relations and their development.
Беззаперечно, фігура Вітовта Великого є надзвичайно важливою в історії Литви, але особливо помітним і важливим він стає, коли ми говоримо про стосунки України і Литви, як в минулому, так і в майбутньому.
For all of us, this person stands for a special sense of community.
Що підтверджує наше відчуття спільного минулого, наше відчуття єдиної спільноти.
We are grateful to the Grand Duke for creating the most powerful state in the region in united community of different nations under a common goal and was able to resist external aggressors.
І ми надзвичайно вдячні історичній постаті Вітовта Великого, який спромігся об'єднати різні землі під своїм керівництвом зі спільною метою, аби протистояти зовнішній агресії.
To the name of Vytautas the Great, the guardian of our university, obliges of not only to pursue the political dialogue with the friends, but also seek for sustainable partnership in the implementation of diverse undertakings.
І що важливо, наш університет носить ім'я Вітовта Великого, він є нашим патроном. І завдання перед нами стоїть не тільки досліджувати його історичний внесок, а й шукати за допомогою його особистості спільних майбутніх партнерів, спільні майбутні проекти.
It's my great pleasure to be a part of this international scientific practical conference, Prince Vytautas historical figure of a background of the epoch. And I would like to wish for you to have fruitful discussions, to make some insights, to public your insights for young people, for students.
І надзвичайно велика честь для пана ректора бути присутній на нашій науково-практичній конференції «Князь Вітовт. Історична фігура на тлі епохи». І сподівається він на ефективну співпрацю, на цікаві дискусії, які будуть виникати на наших панелях, і цікаві публікації, які будуть доступні студентам і всім зацікавленим.
And I would like to make a suggestion for organizers of this conference to make this conference not only in your university, but move from via Poland to Lithuania and again to Ukraine.
І також цікава пропозиція зробити цю конференцію справді подорожуючою, для того, щоб спочатку вона проводилася в Луцьку, пізніше в Литві, потім в Польщі, потім знову в Україні.
Дякую.
Bardzo się cieszę, że jestem tutaj na tej konferencji. Jestem zaszczycona, że mogę reprezentować księdza rektora Antoniego Dębińskiego, rektora Katolickiego Uniwersytetu Lubelskiego Jana Pawła II. Społeczność Katolickiego Uniwersytetu Jana Pawła II składa Państwu gratulacje z okazji organizacji tej konferencji, a także z okazji kolejnych rocznic, które Państwo tutaj w tym roku obchodzicie. Jestem bardzo szczęśliwa, że między naszymi uniwersytetami rozwija się współpraca. Mam nadzieję, że znajdziemy kolejne obszary, kolejne rejony dla wspólnych badań, dla nauczania, dla dydaktyki, no a także, jak pan rektor powiedział przed chwilą, dla organizacji wspólnych przedsięwzięć. Współpraca między uniwersytetami daje dobre podstawy dla budowania wspólnego doświadczenia, uczenia się wzajemnie siebie, dzielenia tych samych wartości i działania dla wspólnego dobra, działania dla szeroko pojętej na różnych obszarach, w różnych dziedzinach integracji. To jest bardzo istotna podstawa dla integracji, którą wszyscy w dzisiejszych czasach jesteśmy zainteresowani. Zarówno mój kraj, mój uniwersytet, jak i kraje i uniwersytety przez panów rektorów reprezentowane. Dzisiejsza konferencja daje nam okazję przyjrzenia się postaci księcia Witolda, która jest postacią naszej wspólnej historii. Wstyd się przyznać, ale jestem na Ukrainie po raz pierwszy.
Mam nadzieję, że już teraz będę stałym gościem nie tylko w Łucku, ale w różnych miejscach i w różnych uniwersytetach w Ukrainie. Mam również nadzieję, że moja wizyta tutaj, spotkanie z Państwem wszystkimi będzie początkiem współpracy nie tylko mojego uniwersytetu, ale także mojego wydziału, Wydziału Filozofii, z Państwa uniwersytetami. W tym miejscu pozwolę sobie na takie małą rekomendację swojego wydziału. Mój wydział w tym roku obchodzi 70-lecie, chociaż filozofia w KUL jest starsza, brakuje nam właściwie tylko 2 lat do stulecia. Filozofia powstała na KUL-u od początku, czy była obecna na KUL-u od początku. Prowadzimy studia zarówno w języku polskim, jak i w języku angielskim, pełne studia filozoficzne, to znaczy studia filozoficzne na poziomie licencjatu, magisterium i studiów doktoranckich. Prowadzimy też studia kulturoznawcze, które, myślę, mogą być dla Państwa interesujące i mogą być też obszarem naszej współpracy. Prowadzimy również studia z zakresu retoryki stosowanej, które są unikatowymi studiami i mam nadzieję, że też mogą wzbudzić zainteresowanie. Szanowni Państwo, jeszcze raz wyrażam wdzięczność za przyjęcie mnie tutaj, za zaproszenie na tę konferencję i mam nadzieję, że nasze obrady będą owocne, przyniosą nam wszystkim wielostronny pożytek. Dziękuję bardzo.